Друзі, всім доброго дня. Компанія Міні-Агро Мукачево. Значить, ми почали займатися е, по Закарпатській області беушними тракторами. Е, прийшло нам декілька штук, ще заходять, сьогодні ще прийдуть. Значить, у нас перший на огляді це Aste А п'ятнадцять. Е, це один із самих продаваємих тракторів е, з беушного японського. Їх дуже багато купують. Надійний, якісний, класна кубота. Значить, вона у нас на п'ятнадцять кінських сил. Мотор у нас стоїть трьохциліндровий. Напрацювання, ближче вам покажу. чотириста дев'яносто чотири, ну, грубо кажучи, п'ятсот мотогодин. Стан ідеальний, він не крашений ніде, не кузов, нічого, як все є. Так ви все зможете прийти побачити. Значить, резина його рідна, протектор ще є, без тріщин, диски ще в хорошому стані, немає бокових ніяких порізів, ніяких тріщин. Також задня теж в ідеальному стані відносно років на трактор. Хороші шипи, не злизані, так само без тріщин, без бокових тріщин, бріджестони. Дуже в збереженому стані. Значить, коробка у нього три плюс один. Це основні передачі. Механічна коробка передач. Це рычажочок у нас повишені, понижені. Три режими вала відбору потужності на тракторі. Сидіння ще рідне. Панелька у нас проста приборів, ручний газ. Це у нас допомога при швидкому розвороті. Передні колеса крутяться швидше. Трактор у нас повноприводний, чотири на чотири. Тут є перемикач повного привода. Регулювання навіски. І ще одна система по регулювання навіски. Йде в комплекті з ґрунтофрезою, його рідною. Ножі в хорошому стані ще. Заміни поки що не підлягають. Можна зразу фрезувати. Трактор повністю готовий до роботи. І ще один важливий момент, що на ці всі трактора ми надаємо весь пакет документів і ви його зможете поставити на облік. Зараз покажу підкапотне пространство. Так виглядає під капотом. Вентилятор він видуває вперед, щоб ніяка пиль не попадала. Повітряний фільтр, радіатор біля панелі. Ну, таке чомусь рішення придумали. Е, свічі розжарювання, три штучки. Легенько заводиться, ми його зараз заведемо. Прийшов з японським акумулятором. Не рідним, я думаю, але З їхнім. Е, переборка бистріше, тобто ця от фара, бистріше всього, що стекло замінене ще в Японії, е, тому що обично вони приходять тускляві. Це не відновлене, його рідне. Ну, може замінене, тому що виглядає дуже в хорошому стані. Е, світла працюють. Зараз заведемо, включимо фрезу, все зможете побачити. Так, заводимо Астія п'ятнадцять. Треба почекати свічу накала. Завівся. І зараз попробуємо вал відбору потужності. Тут є три режими, пробуємо всі три. Так, це самі маленькі оберти. Давай другу швидкість. Середні. І давай максимум. Максимальні оберти. Все працює, кардан рідний, фреза рідна. І саме головне, ціна даного трактора п'ять з половиною тисячі доларів в комплекті з фрезою. Трактор на п'ятнадцять кінських сил з повноприводним трьохциліндровим мотором. Трактор повноприводний, а мотор трьохциліндровий. Ну, ви зрозуміли. Тож всім дякую за увагу. Далі будуть ще огляди. От на цього вже люди замовили відеоогляд. Ну, ми зробимо огляд і зразу вже для всіх. Дуже хочуть цю модель, за цю модель багато питають. Хоч ми там буквально пару відео виставили. За цю модель дуже багато питають. Така у нас є серія ще з Канобі, з дашком. І багато зараз дзвінків йде за Mitsubishi двісті. Теж буде відеоогляд, тому телефонуйте, питайтеся.